Але один там з них сказав мені, е, з редакторів, що ну вернися, зачитай шутки, щоб тобі хоч не було обідно, що аби ми хоч послухали тебе. Я їм починаю читати жарти, один взагалі не сміється, а один так, <laughs> знаєш, так, отако, типу, легонько так дуже. І вони кажуть, ну добре, вийде, ми подумаємо. Отако. І все. Я чекаю хвилин п'ятнадцять-двадцять, виходить чоловік, редактор Міша, каже, підписуй анкету. І все. І так я попав. Заповнив анкету, потім це один кастинг. Потім є додатковий кастинг, це вже редактура. Це вже так як другий кастинг. Це редактура. Коли ти скидаєш жарти, повністю весь свій матеріал, з яким ти будеш виступати, ти кидаєш це редактору. Він каже, що можна, що не можна. Ну, з чим ти маєш право виступати, з чим ні. Це дуже важливе правило, його, ну, не треба нарушувати.
А як вони перевіряють, що шутки іменно тобою написані?
Ну, бо редактори на «Розсміши коміка» – це автори студії «Квартал дев'яносто п'ять». Розумієш? І вони такі,